У світі кіно існує безліч легенд про прокляті фільми та дивні події, що відбуваються на знімальному майданчику під час зйомок цих фільмів. Часто ці історії оточені такою собі аурою містики та загадковості, що, звісно ж, привертає увагу не лише кіноманів, а й любителів усього паранормального. Літаки, в які влучають блискавки, передчасні смерті, незрозумілі сліди від пазурів на тілі – все це може здатись просто якимось моторошним сюжетом для фільму, але насправді це реальні випадки, які траплялись саме в той момент, коли камера не знімала. Звісно, ці історії можуть бути простим перебільшенням, але вони точно додають фільмам якогось особливого шарму та інтриги, змушуючи глядачів замислитись над тим, що відбувається не лише на екрані, а й про те, що було за лаштунками цього кадру. Від «Полтергейста» до «Відьми з Блер» відомі кінокартини мають свої історії, від яких ваша шкіра буквально вкривається сиротами. Ці розповіді можуть бути частиною маркетингової стратегії, але чи можуть вони так само бути і справжніми свідченнями якихось надзвичайних паранормальних подій? У цьому випуску я пропоную подивитись на деякі такі приклади подібних незрозумілих подій, які траплялись під час зйомок різних фільмів, і найкраще буде дивитись це з увімкненим світлом. Омен. Першим знаковим фільмом, що наводить жах не лише на екрані, а й за його межами, є культова стрічка 76-го року «Омен». Фільм, що розповідає про дитину Антихриста, окрім до всирачки моторошного сюжету, має також справжню історію про серію загадкових та страшних подій під час його зйомок. Була навіть ціла документалка про прокляття, що повисло над цим фільмом, і все через загадкові події, які відбувались на знімальному майданчику та за його межами. Знімаючи фільм, нехай художній, про буквальну дитину зла, що приносить смерть та руйнацію, зовсім не дивно, якщо раптом ти почнеш відчувати себе не у своїй тарілці. Але багато хто вірить, що не лише сюжет фільму був причиною жахів, які супроводжували ці зйомки. Однією з перших дійсно страшних подій стала авіакатастрофа. Головний актор фільму Грегорі Пек повинен був сісти на літак до Лондону, але в останній момент змінив свої плани. Здавалося б, проста випадковість, але саме це врятувало актору життя, бо того дня саме цей літак зазнав катастрофи, у якій загинули усі пасажири, що були на борту. Знаєте, на місці Грега я б взагалі перестав літати, бо іншого разу в його літак влучила блискавка, хоча, на щастя, трагедією це не скінчилось. В іншому схожому випадку був сценарист Девід Селцер під час своїх подорожей. Проте, знаючи, якими насправді безпечними є авіаприльоти, це вже дійсно якось забагато, бо була ще одна авіакатастрофа. Літак, який команда використовувала для зйомок деяких кадрів з неба, врізався в автомобіль, у якому знаходилась дружина та дитина пілота. У продюсера Гарві Бернхарда мало не влучила блискавка, коли той був у Римі. Окрім цього, готель, у якому жив режисер, обстріляла ірландська республіканська армія, і той лише дивом не загинув від вибуху. І через те, що усі ці випадки були пов'язані з елементами стихій, це лише додавало відчуття Містичної присутності зла. Незрозумілі та страшні ситуації не обмежувались технікою. Під час зйомок сцени з левами дресирувальника було вбито одним зі звірів. Інший моторошний інцидент стався з каскадером, який знімався в сцені з мавпами, і одного разу під час атаки цих самих мавп він ледь не загинув. Собаки також сходили з розуму. Та найстрашніша подія сталася вже після завершення зйомок цього фільму. Сценарист зі спецефектів Джон Річардсон, який працював над створенням одного з найвідоміших кадрів фільму, сцени з обезголовленням, потрапив у жахливу аварію в Нідерландах, у якій загинула його асистентка Ліз Мур. Смерть жінки до страшного нагадувала ту ж саму сцену з фільму, яку створив Джон. Чи справді це означає, що Омен був проклятий? Можливо, це просто збіг обставин, але кількість загадкових та трагічних подій дійсно змушує замислитись, чи був це просто ланцюжок нещасних випадків, чи ж фільм, який торкається темної сторони життя, дійсно міг притягнути до себе сили, які ми не можемо зрозуміти. Так чи інакше, Омен і до сьогодні залишається в історії не тільки як культовий фільм жахів, але й як проект, що супроводжувався низкою дивних та трагічних подій. Екзорцизм Емілі Роуз. Наступним фільмом, про який ми сьогодні з вами поговоримо, буде одна з найзагадковіших кінострічок під назвою «Екзорцизм Емілі Роуз». Звісно ж, все через чутки про те, що під час зйомок фільму на майданчику відбувались дивні та незрозумілі події, як приблизно цей полтергейст, що кричить у мене за спиною. Але чи дійсно це було прокляття? Чи просто голодна кішка, яка хоче ісполнять? «Екзорцизм Емілі Роуз» – це фільм 2005 року, який базується на реальних подіях. В основу стрічки лягла справжня трагічна історія німкені на ім'я Анеліза Міхель, яка померла після серії ритуалів екзорцизму у 70-х роках. До цих летальних наслідків призвело недбальство батьків дівчинки, які замість того, щоб звернутися за допомогою до справжніх лікарів, натомість шукали якусь іншу духовну відповідь у хворобі своєї доньки. Власне, не дивно, що фільм на такій основі, ще й реальній, легко зміг нажахати глядачів не лише своєю моторошною атмосферою, але й психологічною напругою. Але мало хто знає, що страшні речі відбувались не лише у кадрі, але й за його лаштунками. З самого початку зйомок знімальна команда почала стикатись з дивними подіями. Працівники на майданчику помічали різкі перепади температури, раптове вимкнення світла та електроніки, і навіть чули моторошні звуки, які не мали жодного логічного пояснення. Людям дійсно здавалось, ніби за ними слідкує щось невидиме. Проте найдивніші події почали траплятись з головною актрисою Дженніфер Карпентер, яка виконувала роль Емілі Роуз. Акторка розповідала, що під час зйомок її будинок неодноразово атакували якісь незрозумілі невидимі сили. Її радіо раптово включалось само собою, граючи пісню гурту Pearl Jam Alive зі словами «Я ще живий». Звісно ж, щоразу це траплялось саме пізно вночі, і це не на жарт лякало Дженніфер, з її слів. Проте не лише Карпентер відчувала на собі цей паранормальний вплив. Члени знімальної групи розповідали про якесь наче відчуття присутності когось, відчуття страху та навіть говорили про те, що вони начебто бачили якісь тіні, що з'являлись та зникали на деяких локаціях, де проходили зйомки. Звісно, психологи та просто раціоналісти легко запропонують вам десятки своїх пояснень таким незвичайним подіям. Вони вважають, що знімальна група просто могла бути під сильним емоційним впливом від тематики фільму, що й не дивно, бо ж дійсно така інтенсивна атмосфера легко могла призвести до параної або ж ілюзій. Хоча ті, хто вірить у надприроднє, кажуть, що зйомки фільму про демонічні сили так само легко могли привернути справжнє зло. Скажу так, почувши перший скрип десь вночі на подібному знімальному майданчику, я б точно чкурнув геть за першої ж нагоди, а я навіть не вірю в привидів. Ну, вже не вірю. По більшій частині. Напевно. Знаєте, цей мій канал теж свого роду має якесь прокляття, тому що YouTube не дуже любить просувати мої відео в рекомендації, і через це мої відео збирають не так багато переглядів, як могли б. Але слухайте, якщо ви хочете підтримати мене і мою діяльність на цьому каналі, то я вас дуже прошу це робити через базу від Mono, чи як її там, відписуйтесь від мого Buy Me a Coffee, я його скоро закрию. А тут у мене все офіційно, ФОП, податки, тому якщо ви мене хочете підтримати якимось донатом маленьким чи великим, то можете робити через базу від Mono. Я вам буду дуже-дуже-дуже-дуже-дуже вдячний, тому що попередню свою місячну зарплату я потратив на труси з H&M. Ну так буває. <laughs> Так. Дякую вам. Відьма з Блер. Далі у нас історія фільму «Відьма з Блер», який став справжньою сенсацією у кінці 90-х. Це був перший фільм у своєму роді у жанрі found footage, що подарував глядачам відчуття реальності жаху. Однак мало хто знає, що зйомки і цього фільму були оповиті містичними подіями та загадковими випадками, які дали привід вважати, що фільм дійсно був проклятий. Одним з найстрашніших збігів, який налякав акторів та команду, стало зникнення кількох людей, які працювали над проєктом. Після прем'єри фільму кілька членів знімальної групи несподівано безслідно зникли, і їх не могли знайти протягом кількох тижнів. І це, звісно ж, викликало хвилю чуток про прокляття. Дехто з команди розповідав, що під час зйомок вони неодноразово втрачали орієнтацію в лісі, навіть коли мали карти та компаси, а вночі у таборі чулися дивні звуки, кроки, шепіт, хоча на вулиці при цьому не було ані душі. Актори також відчували незрозумілу тривогу і навіть паніку. В одній зі сцен Хізер Доног'ю, яка грала головну роль, почала навіть ридати та стверджувала, що бачить щось за межами кадру, хоча камера нічого такого не фіксувала.
Ну, я теж так вмію. А одного разу під час зйомок посеред ночі камера несподівано вимкнулась, і коли її увімкнули знову, на записі з'явились дивні фігури у тіні дерев. Ці фігури ніхто не бачив наживо, але вони чітко були зафіксовані на плівці. Загалом сам ліс Black Hills, де знімали фільм, має свою окрему темну історію. За легендою, у 18 сторіччі тут стратили жінку, яку звинуватили у чаклунстві. Місцеві жителі стверджували, що її дух продовжує блукати лісом, наводячи жах на всіх, хто наважується ступити на її землю. Може, й не дивно, що під час зйомок у тих місцинах знаходили на деревах дивні видряпані символи та написи, а одного разу навіть натрапили на покинуту хатину, про яку не було відомо під час планування локацій для цих зйомок. Після виходу фільму «Відьма з Блер» почали ширитись чутки про те, що весь проєкт був проклятий. Хтось вірить, що прокляття стосується лісу та його історії, хтось, що режисери випадково привернули увагу паранормальних сил. Але чи були всі ці події лише збігом? Фільм дійсно назавжди залишив свій слід у кінематографі, але його зйомки досі викликають багато питань. Чи ж це був лише успішний піар-хіт, а може щось набагато страшніше? Прокляття. Ще однією з таємничих історій, пов'язаних з відомими фільмами жахів, є прокляття фільму «Закляття». Така от навіть рима вийшла. Здавалося б, це всього лише фільм, але знімальна група та актори далеко не раз стикались з незрозумілими подіями. «Закляття» базується на реальній історії, чи то пак на справжніх подіях, пов'язаних з сім'єю Перронів та відомими демонологами Едом та Лорейн Ворен. Уже на ранніх етапах виробництва актори та інші працівники почали помічати щось незвичне. Наприклад, Віра Фарміга, яка зіграла Лорейн Ворен, розповідала, що одного дня після повернення зі зйомок вона помітила на своєму лептопі дивні подряпини, 4 лінії, наче від кігтів. Жінка була настільки налякана, що відмовлялася навіть читати сценарій вночі. Ну, не знаю, може, то справа котячих лапок, у мене Луна теж постійно щось дряпає. Пізніше незрозумілі речі почали траплятись вже під час зйомок сцен у домі Перронів. Предмети зникали або переміщувались, двері самі зачинялися, актори чули дивні звуки. Особливо дивним був випадок, коли сильний вітер раптово налетів тільки на знімальний майданчик, хоча небо навколо було абсолютно спокійним. Ще один зловісний випадок стався у готелі, де жила частина знімальної групи. Одного вечора приміщення охопив вогонь без будь-якої явної на те причини. Усі учасники зйомок встигли вибратись та залишились неушкодженими, але сам факт залишається. Ніякої технічної поламки чи джерела займання виявлено не було. Іншою шокуючою подією стала поява таємничої тіні. Одного разу після завершення знімального дня учасники зйомок розповідали про появу дивної Тіньової постаті, що, здавалося, спостерігала за ними з-за сцени. Це викликало масове занепокоєння серед членів знімальної групи. Лорейн Ворен, яка брала участь у створенні фільму, тобто справжня Лорейн, попереджала, що духи та демони можуть впливати на ті речі, які відображають їхню сутність. Можливо, це був один з таких випадків. Деякі вважають, що присутність самої Лорейн і допомогла уникнути серйозніших наслідків. Та чи було це дійсно прокляттям, чи ж просто низка дивних збігів? Напевно, ми цього знати не можемо. Полтергейст. Наостанок залишився «Полтергейст», фільм 82-го року, знятий режисером Тобом Гупером та спродюсований Стівеном Спілбергом. Він розповідає історію звичайної сім'ї, яка зіштовхується з надприродніми явищами у своєму домі. Молодшу доньку сімейства викрадає привид. Цей фільм часто згадують як один з найстрашніших фільмів жахів усіх часів. І недарма він став культовим, але так само дуже швидко навколо нього почали ширитись чутки про якесь незрозуміле прокляття. Одна з найвідоміших легенд про знімальний процес цього фільму – це те, що в сцені з басейном команда зі спецефектів використала справжні людські скелети. Виявляється, реквізитори вирішили, що справжні скелети обійдуться дешевше, ніж пластикові. Але чи могло це стати причиною прокляття? Взагалі, розмови про це прокляття почали ширитись через трагічні смерті двох дівчаток, які з'являлись в першому фільмі. Обидві були сестрами за сюжетом і головними героїнями. Одна з них навіть продовжувала грати головну роль і в наступних двох фільмах. Спочатку жахлива подія сталася у 82-му з Домінік Дан. Дівчина була задушена насмерть своїм ревнивим хлопцем. Згодом, у 88-му біда трапилась і з юною Гезер О'Рук, яка грала Керол Енн. У віці 12 років у неї зупинилось серце через неправильне діагностування хвороби чи то якесь рідкісне захворювання. Що цікаво, ну, якщо можна це взагалі назвати цікавим, в одній зі сцен, коли на екрані показують кімнату брата Робі, на його стіні видно постер 22-го суперкубку, який мав би відбутись лише через 6 років у 88-му році. О'Рук померла наступного ж дня після цього суперкубка в Сан-Дієго, в тому ж місті, де проводився цей чемпіонат. Але це не єдині смерті. Багато інших людей, які брали участь у зйомках фільму, померли абсолютно передчасно, як, наприклад, Вілл Семпсон. Він з'являвся в другій частині фільму «Полтергейст», який вийшов у 86-му році, там він проводив екзорцизм, і актор помер буквально через рік після виходу цього фільму. А Олівер Робінсон, який грав Роббі, брата дитини в сім'ї, потрапив в інший страшний інцидент під час зйомок. Його персонаж був атакований механічним клоуном, але тільки коли хлопчик вже посинів, команда зрозуміла, що в механізмі дійсно стався збій, і він насправді душить дитину. Під час зйомок фільму траплялись і інші незрозумілі речі. Актори та члени знімальної групи повідомляли про дивні технічні проблеми, предмети, що саме рухались, і навіть випадки пожежі на знімальному майданчику. Ну, такі класичні штуки. Але чи був це просто збіг, чи ж зловісні сили насправді втручались у процес зйомок і, можливо, навіть намагались його зупинити. Звісно, є багато версій щодо того, чи існує насправді прокляття цього фільму. Одні вважають, що це просто низка нещасних випадків, які з часом стали частиною міфу. Інші ж переконані, що реальні скелети в басейні дійсно могли накликати біду, точно як у тих історіях про древні поховання індіанців. Історія Полтергейст дійсно виглядає дуже містично. Та чи дійсно над фільмом витало щось надприроднє? Питання, звісно ж, залишається відкритим. Пяу! Друзі, чи ви вірите в таку чебурду? Чи ви вірите в прокляття, в духів, в паранормальщину? Мені хотілося б вірити, і колись, можливо, я вірив. Тобто я все ще, коли вимикаю світло в туалеті, намагаюсь поскоріше дістатись вночі до ліжка, щоб мене не схопив якийсь монстрик з-під десь ліжка. Але, ну, прям на серйозі, чи ви вірите в такі от прокляття? Бо ж іноді дійсно, коли от чуєш, наскільки багато було збігів, тобто, ну, занадто багато, щоб це було випадковістю, ти починаєш думати, а що раптом дійсно, ну, от не треба було знімати фільм про Омена, про цього маленького сатаніста, ой боже, антихриста, <laughs> не знаю, але ж з іншої сторони, я саме такі фільми і обожнюю дивитись, навіть якщо вони прокляті. Ну, головне, щоб це не було як у фільмі «Дзвінок», щоб це прокляття через 7 днів не прилетіло на мене. Пу-пу-пу. Друзі, також швиденько нагадаю вам, що я зараз допомагаю зібрати кошти на відновлення військових для фонду «Твоє майбутнє». В мене баночка всього на 50 тисяч, хоча там треба набагато більше грошей. Але за донат у 200 гривень та двократно 200 гривень ви маєте шанс отримати книжечку, тобто виграти її, можливо, серед інших донаторів. Тому, будь ласка, долучайтесь до збору, посилання залишу десь внизу, ну а також може на екрані. Ну а якщо у вас є ще зайві пару гривень, доларів, євро чи якихось японських єн, то можете підтримати оцього от дурачка, який робить вам оці от відео. Ну, тільки якщо вам дуже подобається. Я знов без тексту, а без тексту я погано говорю, тому краще я буду закруглятися. Бережіть себе, друзі. Побачимось наступного разу.